Скажіть, будь ласка, чого ви чекаєте, коли приходите додому? Чого ви очікуєте? От ви йдете додому, десь ви ходили, там, я не знаю. Ага, тобто як такого розслаблення очікуєш, да. От ти зараз, от зараз прийду домой, да. Тут тихо, тут гарно, тут от можна розслабитись, можна відпочити, да. І буває таке, що ти приходиш додому, а тут такий нежданчик, да? Ой, буває, да, приходиш, або тобі <laughs> сусіди щось наробили, заходиш там, вода зверху лється, да, або діти чи родичі там щось таке утнули. І приходиться розгрібати. І я пам'ятаю по собі, якщо ти приходиш і ти от очікуєш, особливо якщо важкий день, ти очікуєш, що от зараз розслабишся, і якщо ти приходиш, а тут отакий от нежданчик, ну це <laughs> дуже демотивує, це тебе конкретно розстроює. Я хочу, щоб ми сьогодні прочитали один уривочок, одну історію, яку розповідає євангеліст Марк. І він розповідає, як Ісуса от очікував такий от нежданчик, да, от така от неочікувана річ. Це записано Марка 3 розділі з 20 по 35 вірші. І приходить додому, і знов збирається натовп. Тож не мали вони змоги навіть хліба попоїсти. Коли його рідні почули, то вийшли, щоб забрати його, бо говорили, що він не в собі. А книжники, які приходили з Єрусалима, сказали, що він має Вельзевула і що бісовським князем бісів виганяє. Покликавши їх, він промовляв їм у притчах: Як може сатана сатану виганяти? І коли царство самі в собі поділиться, не зможе встояти те царство? І коли дім сам собі поділиться, не може встояти той дім. І коли сатана повстав проти саме собого і поділився, не може він встояти, але то йому кінець. Ніхто не може пограбувати майно сильного, вдершись до його дому, якщо спершу не зв'яже сильного. І лише тоді пограбує його дім. Запевняю вас, що всі гріхи і богозневага простяться людським синам, хоч скільки б вони не зневажали. І хто буде зневажати Святого Духа, той не матиме прощення до віку, а підійде на вічний осуд. А скільки вони сказали, він має нечистого духа. Його мати та його брати прийшли і, стоячи на дворі, послали по нього, щоб покликати його. А довкола нього сидів натовп. І переказували йому: ось твої мати, твої брати і твої сестри на дворі шукають тебе. Він у відповідь їм каже: хто моя мати та мої брати? І, поглянувши довкола себе на тих, які сиділи, каже: ось моя мати і мої брати. Адже хто виконує Божу волю, той мені брат і сестра і мати.
І таке питання. Чому близькі люди стають проти Ісуса? Тобто, побачили, тут є дві історії. Тут якби історія, він прийшов додому, історія його і його сім'ї. Тобто вони вирішили, що він поїхав. Так? І от іде ця історія, а всередині неї вставлена ще одна історія. І ми зараз подивимося, чому так відбулося. Як близькі люди можуть стати проти тебе? Одна із причин – це такі авторитетні радники. Ми бачимо, що прийшли книжники з Єрусалима. Ну, знаєте, якщо ви живете в якомусь невеличкому поселенні, да, і хтось от приїхав, о, з Києва приїхали, да, або о, там і от навіть те, що людина просто оттуда приїхала до нас, вже робить її якоюсь поважною, да? А тут книжники, тобто вчені люди приїхали з самої столиці, приїхали вчені люди, і вони нам щось розкажуть. А що ці вчені люди казали? Вони налякали. Вони налякали родичів Ісуса. Що вони кажуть? Дивись, він виганяє бесів, і вони його слухаються. Чому? Тому що він має владу бесовського князя. Ну, откуда у него така влада, щоб виганяти бесов? Только от их начальника. Вот все. Він, получается, служить кому? Ворогу. Ваш син служить ворогу. Вони, він проти Бога йде. Ну, розумієте, це ж налякало людей. Тоді, ну, для них це було дуже важливо. І вони, як? А, ну, якщо він йде проти Бога, то це ж вообще, ну, просто йому зараз капець буде, да? І вони підказують, хіба що, може, він трохи ку-ку, ну, просто, ну, буває, знаєте, перенапрягся, вон, їсти навіть нема коли. Ну, від голодухи, може, чи що, поїхала трохи в нього кукушка і те саме. І що роблять родичі? Родичі люблять свого? Да, люблять. І вони здають, ну, вибір, він є Божим зрадником або божевільним. Ну, а вже ж божевільний краще, та? Тобто ми його заберемо, а ми вже самі будемо вирішувати за нього і все таке. І знаєте, от, якщо людину напугати, то вона перестає думати. Вона перестає думати і хапається за будь-який шлях. І цим користуються дуже часто. Якщо там вам мошенники якісь дзвонять чи щось таке, перше, що вони роблять, вони вас намагаються напугати. В 3 часа ночі дзвонять: ваша донька там в тюрмі, все, ви 3 часа ночі, що, срочно виручать. Ви не думаєте, правда? Вимикається у вас мислення, і ви з переляку намагаєтесь все, і з вас там видурюють що завгодно. І тут щось подібне відбулося. Тобто вони налякали сім'ю Ісуса, і ті такі, да, треба щось з цим робити. І вони йдуть, вирішають йти і забрати Ісуса. Ну, якщо він поїхав, то треба його забрати, і хай там він вдома щось там нам розповідає, а ми вже будемо його представниками. А от. Як ви вважаєте, Ісус знав про цю всю балачку? Ну, вже ж знав, да? Ну, і то, що він Бог знав, да, ну, я думаю, що йому дуже швидко розповіли. Знаєте, як, якщо є відома людина, завжди є ті, які, а ти знаєш, що про тебе оті? Тут приїхали з Єрусалима, знаєш, що вони про тебе кажуть? Ну, а вже ж йому розповіли. І написано, що він покликав їх, да, підізвав і почав їм говорити. І насправді звинувачення доволі серйозні. Звинувачення в тому, що ти є ворог Бога, фактично. Такі були звинувачення в Ісуса. Ісус розповідає, Він дає аргументацію на ці звинувачення. Яка аргументація? Перше, що він розповідає, він каже, покликавши їх, він промовляв їм у притчах, як може сатана сатану виганяти? Ну, по-перше, це нелогічно. Так? Ну, ладно, нелогічно. Ну, допустимо, знаєте, от є в математиці таке доказ від противного. Тобто, допустимо, що це так. І от, да, припустимо. Ісус каже, ну, припустимо, це так. Припустимо, що сатана дав мені владу, щоб я виганяв його подданих. А це означає, що, ну, якби щось незрозуміло. Тобто, тим подданим він сказав, приходьте, займайте, а мені сказав, приходь, виганяй. Один зайняв, інший вигнав. Ну, от уявіть собі армію, в якій командир каже, займаємо позиції, зайняли. Там з боєм совсем зайняли позиції. Другой приходить, звільняємо ці позиції, тікайте отсюда, брысь отсюда. Чому це? Ми тільки що їх, ну, за це саме. Для чого, да? І оце, що виникне, якщо отакі будуть команди? Ну, це буде хаос, це буде безлад, це буде недовольство. Він каже, якщо сатана сам собі розділився, йому царство кінець. А фактично, що навіть якщо б я таким чином це робив, то я б це робив для того, щоб царство сатани прийшов кінець. Навіть в гіршому випадку я би робив Божу справу.
Так? Але він далі каже. І, до речі, отсюда дуже гарний висновок. Да? Якщо, каже, дім сам себе розділиться, або царство само себе розділиться, воно не може встояти. І від цього дуже гарний висновок для нас, особливо в ці часи. Не можна розділятися. Бо ми люди, які бачимо все, що не так, і можемо це сказати, і так далі, але нам важливо тримати єдність, нам важливо підтримувати всіх наших. І навіть якщо ми з ними не згодні, <laughs> все одно підтримувати, тому що ми є сила, коли ми в єдності. Це показало навіть початок повномасштабного вторгнення, коли ми що захотіли, то й змогли фактично. От. І далі Ісус продовжує. Ніхто не може пограбувати майно сильного, вдершись до його дому, якщо спершу не зв'яже сильного. Ну, бачили, може, такі відео, коли хтось такий, я щас йому валю, так заходить. Ой, я прийшов там, приніс вам щось там покушати. <laughs> Щось. Да, забирайте моє. Тобто ти не можеш вдертись до когось, хто сильніше до тебе. Ну, ти можеш спробувати, але, ну, те, що ти отримаєш, тобі не сподобається. От. Яким чином можна у силача щось забрати? Ну, треба щось зробити сам. Тобто, треба хтось більш сильний, або кількістю, або силою, або чим завгодно, який прийде і, да, ну, будь-чим, але треба його, ну, знешкодити. Тільки коли ми його знешкодимо, тоді вже ми можемо забрати все те, що він думає, що це його. І Ісус каже, хто є сильнішим за це царство? Дух Божий. Дух Божий має більшу силу і більшу владу, ніж сатана і його приспішники. А тому варіант до цього був який? Як його біси слухаються? Силою князя Бісовського. А він каже, ні, є ще один варіант. Сильніший, ніж князь Бісовський. Бог, Божий Дух. І каже, якщо я Духом Божим це роблю, то тепер це все змінює цю карту з точністю до навпаки. Хто являється зрадником Бога, а хто являється тим, хто служить Богові. Тобто до цього ці важливі шишки з Єрусалиму, що прийшли, вони були, ми такі служники Богові, ми ж, ну, в нас, ми ж самої столиці прийшли. А цей точно ж з ним щось не так. Але Ісус тільки що все поміняв навпаки. Каже, а якщо я Духом Божим виганяю бесів і роблю ці всі знамення, то тоді ви Духа Божого Обзиваєте. Розумієте, що відбувається? І він каже, що будь-які, на мене ви можете казати все, що завгодно. І це може вибачитись. Ну, я є людина. Нехай він був і людина, і Бог, ну, в той час, якби каже, на мене, як на людину, на сина людського, ви можете казати, що завгодно. Але якщо ви на Духа Божого це кажете, то ви стаєтесь богохульником, та такими, що вам не вибачиться нічого. Це один із двох, по-моєму, смертних гріхів. Кажуть, їх 7 смертних гріхів. Ні, в Біблії написано 2. Один із них – це хула на Духа Святого. Другий – це коли людина спеціально грішить, думаючи, а, Бог мені вибачить. Хай так, нормально, окей. І все. Більше нічого нема такого, що Бог не вибачає. Ісус каже, так от, ті самі радники, які прийшли розповідати, що я є грішник страшний, вони є ще більше грішники, ніж вони казали на мене. А тепер пам'ятаєте, з чого все почалося? Ісус прийшов додому. Ісус прийшов додому і очікував від своїх рідних підтримки, поміч, натхнення, добре слово. І тут він проповідує, а вони прийшли за ним. Для чого? Підтримати? Ні. Сказати, ребятки, вибачте, він поїхав з глузду, це наш, ми забираємо сюди. І йому кажуть, от твої мать, брати, сестри прийшли до тебе. Він каже, хто для мене рідні? Рідні для мене ті, хто вірять в мене, хто слухають мене, хто йдуть за мною. Щоб бути ріднею Ісуса, недостатньо мати якусь, я не знаю, вирости в одній родині або в одному поселенні. Недостатньо цього. Щоб бути рідним до Ісуса, треба прийняти Його вчення, треба послухати Його, треба довіритись Йому. Тому Він каже, ті, хто от тут от сидять і слухають мене, вони мені і мати, і брати, і сестри. І це був такий, знаєте, косвенний докір такий своїм рідним.
Вони прийшли його спасати, а він каже, ні, це не мене треба спасати, це вас треба рятувати. І знаєте, в житті завжди знайдуться люди, які будуть вас спасати. Я пам'ятаю, що коли мій друг прийшов до Христа, то я один з перших казав, треба Валерку рятувати, треба його спасати. От. Ну, що я мав на увазі спасати? Тобто, що це він не п'є, не курить, по бабам не гуляє? Що це за пропаща людина, да. Що таке? Треба його рятувати. Дивно, да? Розуміння того, що таке порятунок. На щастя, не я його врятував, а він, <laughs> точніше, Христос через нього мене врятував. І я дуже вдячний йому за це. І мені подобається, що ставлення Ісуса до сім'ї допомогло їм почути Його. Марія, його мати, вона була дуже шановна і в першій церкві, вона дуже багато зробила заради Христа. Його брат Яков став начальником Єрусалимської церкви, тобто теж дуже багато зробив. Тобто його брати і сестри, вони послухались, дослухались до нього кінець кінцем. Но в той момент був момент, коли їх налякали, коли вони повірили не тому, і коли вони не розсудком, а чисто емоційно, на оце от бажання врятувати, робили щось ганебне в сторону Ісуса. Скажіть, будь ласка, у вас є такі знайомі експерти, які приходять і кажуть, о там дядя Коля приходив, він сказав, то все ерунда. Головне, оце, да. Є такі знайомі експерти, да.
Є, кажуть, що ви на секцію ходите?
Да. Завжди є якісь такі от експерти, і головний аргумент зазвичай який? Налякати. Налякати. Ти що?
Квартиру заберуть.
Квартиру заберуть. Що там ще? Гроші, десятину туди носить буде. Що там ще? Чим ще лякають?
Ще лякають нічними молитвами. Кажуть, що ви там вночі робите?
Ну тут вже кому як, кого лякають, а кого де. <laughs> Да. Вот. Тут же як це, ну зараз це вже трошки відходить, це давно було, зараз якби воно більше.
Ну, ти ще й кажеш, що в тебе криша поїхала.
Да. Ну і от це ж те саме, що це в тебе вже кукуха поїхала, то ти там на старості років, чи там від стресу якогось, там війна і все таке, тебе.
Тобі лікуватися потрібно. Щось з тобою не
Да, щось з тобою не те. Але якщо виключити оце так <gasps> і включити логіку, включити розум, а що не те? Ну от що не те, що я читаю Біблію? Що тут такого не те?
Біблія вже декілька тисяч років надихає, спасає, рятує, там, я не знаю, підтримує там, і так далі. Огромна кількість людей.
Не такою становиться Біблія.
Дуже багато поважних людей читали, поважали, вивчали Біблію. Це і вчені, і політики, і діячі якісь там. Ну, є ціла туча цитат, коли люди казали про Біблію, що це неймовірна книга. Що поганого, якщо ми вивчаємо? Що поганого, що ми збираємось завдяки Христа разом? Що в цього поганого? Люди, які, ну вибачте, ми на партсобрання збирались колись. Приходили, всі знали, що це нудятина буде нікому не потрібна. Але всі приходили, сиділи, голосуємо, хто за? Що голосуємо? Та яка різниця? Ти скоріше б тільки додому втікти. Ну, оце зібрання. І зібрання, коли ми справді отримуємо Боже Слово, коли ми надихаємось, коли є молитва, коли Дух Божий на нас впливає, нас надихає.
Душа зцілюється.
Коли зцілюється душа, зцілюється тіло. Що тут поганого, коли люди ходять на такі зібрання? То тільки гарно. Якщо включити логіку, то оці всі пугалки, вони якби уходять назад. Ну, знаєте, от якщо вас напугали, логіка виключається. Hello. <laughs> Да. Якщо вас налякали, логіка вимикається. Якщо ви, до речі, розсміялися, то оцей от страх, він вже уходить. Ви вже розслабляєтесь, ви вже такі, зачекай. Не таке воно страшне, а дай-ка я подивлюсь на нього більш уважно. Я дуже люблю, коли люди думають. Я дуже люблю, коли люди розуміють те, що вони роблять. Я дуже люблю, коли люди ставлять питання. Нехай це важкі питання, але це класно, це здорово. Це означає, що люди серйозно ставляться до того, що вони вивчають. Тому я запрошую вас на вивчання Біблії, на групи на оці, бо там можна задати питання, там можна сказати, а що це так, а як це може бути? Да? От, ну, на такому великому служінні так буває, ну, важче, да, щось таке більш цікаве спитати. Але якщо от ми вже залишаємося в більш таких малих колективах, то це легше зробити. От, тому І я надихаю вас слухати, що каже вам Христос. Він прийшов не просто так. Він не божевільний, Він не обманщик, Він реальний. Він прийшов, вчив, навчив учнів, зробив їх своїми учнями і потім віддав за них життя. Не тільки віддав, а й отримав назад. Він перший, хто воскрес. І всі, хто довіряють йому, вони також будуть воскрешені з мертвих. І це неймовірно. Це неймовірна історія, яку, ну просто я не знаю, як її можна вигадати. Це щось надчудове. Амінь.